Доброго дня, шановна шкільна спільнота! Сьогодні я пропоную вашій увазі комплекс вправ для мілкої моторики рук. Ручки кладемо на поверхню. Нашим дітям дуже важко робити паралельно вправи обома руками синхронно. Тому ми однією рукою придержуємо ліву руку дитини. Дитина може сама покласти праву руку на свою руку, або батьки притримують ліву руку. І працюємо зараз пальчиками лівої руки. Перша вправа. Піднімаємо кожний пальчик від поверхні. Робимо рухи назовні, внутрі кожним пальчиком. Тепер міняємо руки. Працюємо пальчиками правої руки. Так, кожний пальчик відриваємо від опори. І виводимо до нуль назовні, внутрі. Наступна. Якщо ця вправа кожною окремою рукою виходить дуже легко, спробуйте це зробити, ускладнимо справу просто, обома руками паралельно. І також виводимо назовні, до внутрі кожний пальчик. Наступна вправа – гра на піаніно. Коли піднімаємо кожний пальчик, імітуючи гру на піаніно.
Досить. Інша вправа. Наступна вправа. Кладемо руку долоною, пальчики зжаті на опору. Робимо рухи, імітуючи повзання гусени або черв'яка. Це робимо кожною рукою окремо. Працюють пальчики, м'язи кисті. Тепер правою рукою це ж саме робимо. Досить. Інша вправа, наступна вправа. Долоні, руки стиснуті долонями до внутрі. Робимо рухи, згибаючи, розгибаючи кисті у лучезап'ясних суглобчиках. Ісходне положення те ж саме. Давимо пальчиками один на одний, супротивляючись. Відпустили. Надавили одна ладонька на іншу. Подавили, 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 відпустили. Розслаблюються ручки. Ще надавили, надавили, надавили. Долонечка на долонечку. Відпустили. Ще раз надавили долонь на долонь. Відпустили. І ще раз. Відпустили. Вихідне положення те ж саме. Руки зціплені перед собою в кулак. Робимо кругові рухи лучезап'ясними суглобчиками. В іншу сторону. Достатньо. Руки перед собою в замочку. Підрахунок раз виводимо зціплені пальчики вперед, на два, ісходне положення. Три так само виводимо вперед, чотири, ісходне положення. Ще раз вперед, ісходне положення. Ще раз виводимо вперед, ісходне положення. Раз, два.
Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Досить. Наступна вправа. Жмемо один одному руки. Імітуючи силою нажимаємо рука на руку, сильно, сильно, сильно стискаючи руку, відпускаємо. Так, 3-4 рази. Сильно зжимаємо руку, стискаємо, відпускаємо. Ще раз. Відпускаємо. Ще раз. Відпускаємо. Ще раз. Відпускаємо. Досить. Наступна вправа з гімнастичної палиці. Паличка перед собою на витягнутих руках, ручки посередині. Робимо рухи допереду, внутрі, кругові рухи. Досить. Паличку тримаємо за один кінець, руки знаходяться поруч. Права рука переноситься хрестоподібно за ліву, стискаючи паличку, ліва стискає паличку поруч з правою. Ще поруч, ще переносимо паличку, ліва поруч, переносимо паличку. І тепер ліва рука заноситься за праву хрестоподібно, а праву просто ставимо поруч з лівою. Стискаю цю паличку. Ще. Досить. Інша вправа. Паличка тримається попереду, перед собою, на прямій руці. Робимо кругові рухи кожною рукою.
Міняємо руку, тепер лівою. Досить. Паличка перед собою. Виносимо один кінець палички вперед, інший притуляється до плеча. Імітуємо греблю. І назад. Досить. Паличка тримається в правій руці за кончик. Робимо рухи, імітуючи повзання знизу до верху. Тепер зверху вниз, підштовхуючи першим, другим пальчиком паличку вверх і пересуваючись третім, четвертим пальчиком донизу. Ще раз повторюємо вправу. Приносимо паличку в ліву руку. Також тримаємо за кінчик, робимо такі ж рухи, повзаючи знизу до верху і назад. Перший, другий пальчик підштовхує паличку доверху, а третій, четвертий пальчик, п'ятий пальчик спускається вниз, перехватують її знизу. І ще разок.
Досить. Дуже добре зміцнюють мілку моторику вправи з такими конструкціями. Якщо краще починати працювати з тієї руки, яка більш проблемна, правою чи лівою. Захватуємо кожний елемент і намагаємось привести його до іншої. Кожний елемент беремо двома пальчиками і намагаємось довести його до протилежного кінця цієї конструкції, такого тренажерчику. Таким чином. Тут є багато різних напрямів. Якщо дитині важко, можна, щоб вона допомагала собі лівою рукою. Точно так же бере захват лівою рукою, працює лівою рукою. Ось таким чином. Ну, з іншого боку дістає, тут треба ще намагатися дістати його, ці елементи. Сама по собі праця важка для дитини, з якої проблеми з мілкою моторикою. Так. Можна тут декілька зразу, можна одразу декілька елементів проводити. Діти так і намагаються собі допомагати, щоб швидше їм було закінчити працю на цих тренажерчиках. Працюємо з цими тренажерами обома руками, ну, скільки дитина зможе це зробити. Дуже добре ще зміцнюють мілку моторику такі вправи на нанизання бус, різних таких елементів на Такий вірьовочок, шнурочок. Я підготувала для вас такі різнокольорові елементи різної форми. Можна з дитиною погратися, вгадати, допустим, давай з тобою нанижемо оранжевий шарик, да? Або синенький такий кубик. Однією рукою вона нанизує, іншою допомагає. Тобто можна тут тренувати знання кольорів, форм. Це дуже-дуже добре зміцнює мілку моторику. Чим більш мільчі деталі, тобто мілкі буси, бісер, тим важче дитині робити це нанизування. Тому ми починаємо з більш таких крупних елементів і потрошку переходимо до більш мілких елементів, ну, ще в ідеалі це до бісеру. Нанизуємо з вами. І у нас з вами виходить таке різнокольорове намисто. Це дуже-дуже добре тренує мілку моторику кисті. Так. Дуже добре покращують роботу мілкої моторики вправи з бісібертами. Ну, наприклад, такі дитячі бісіберти. Тут дитинка може і гратися, придумуючи різні ігри, рольові ігри. Тут є такі, допустим, ну, зачиняються, відчиняються дверки, треба просто пальчиком натиснути на гачок, і тут з'являється якийсь персонаж гри. Тут, в принципі, теж раніше були дверки, ну, тепер їх вже просто немає. Також можна різні вправи, типа що робити, так? Можна вправи так придумувати на знання кольору, перераховувати ці елементи. Тут така багатопланова гра. Це більш дитячий варіант. Я ще можу вашій увазі Пропонувати більш такі теж busy свого роду, тренувальні, коли ми тренуємо включання, виключання, закривання дверей. Робити це можна на любій дошці, просто зафіксувати, прилаштувати різні види замків, гачків, ручок. І дитинка робить це сама, навчаючись зачиняти, відчиняти двері, включати, виключати світло, тому ну, так далі. Єдине, якщо ваша дитина гіперактивна або така дуже любить щось таке, пізнавати щось нове, дуже так експериментувати, не треба привінчувати сюди газові крани або крани водопроводні, бо дитина буде бігати, вмикати, вмикати газ та відкривати, закривати воду, це не буде дуже корисним для вас. На цьому я завершую сьогоднішнє заняття. Дякую за увагу. До побачення!